Оце так, чіпили борони сьогодні і працювати, то хотіли продати. Виручає, звісно. Тут городи розобрані. Розробляли їх є. Борозни великі. Межі такі великі були, то щоб то не покрутити, вчепили цього. Цей плавно грає, все. Грудочка розбилась ідеально. Така от красота. О. Все, що є, воно так б'ється, сівалка почавить. Буде добре. Будемо сіяти.
Так, коротше, сіємо так чуть-чуть по діагоналі від того, що він ходив. Дисковка була так, культивація інакше. Вроді непогано виходить. Зараз покажу, як я тут ці роблю розвороти, цю всю фігню. Так, підняли, дивлюсь в зеркалі. Он. Ця полоска, щоб між банками заходила за фару, тоді нормальна висота. Так. Заходимо і раз кинув, і все, і пішов. От так, коротше, і працюємо. І он так, он так работаємо. Цей кусок вже засіяв, куток туди з клином. Грудка більш-менш розбилась.
Так, він же взяв катки, каткує. Вон така картина виходить. Поперек того, ну, ідеально виходить, грудки майже нема. Вон де не де є така, ну вони і то сирі. Дід зерно возить. Коротше, якось отак. Солома сьогодні сира, дуже ця січка, це все от пружини трошки підгортають буває. Вон так набиває його. Ну, воно то вискакує потім десь чуть, але все рівно. Така от картина. Якраз хватає досіяти травляним, все. Трошки даже налипає мокра земля. Ну, в принципі, все гуд. Сьогодні ми засіяли гектар сімдесят. Скільки там три. Ну, ще кусочок тут.
Такі ще є нерівності тут після цих городів, що були. Вожу сьома повишена.
Сівалочки цієї, в принципі, ну, не чувствує. Тут підгорбнув. Чуть-чуть димок отак. Тяжко на склоні розвертатись, звісно. Це от такими кусочками там, там, все в нас городи порвані. От такий горбара. У нас що тут припало горби, що там ближче в селі.
Так, ще ж, коротше, саме головне не сказав. Сіяли ми тут висів десь триста, отак, не менше триста кілограмів було на гектар. Побачимо, як воно буде по сходах, як перезимує. Думаю, що буде добре. Так, коротше, п'ята година, отак що вийшло. Вже закатали, все. Каточки тут погнали. Отак закаталось, ні грудочки, нічого нема. Земля розробилась бомба після дощику. Почали сіяти без п'ятнадцяти три і вже закатане. Тут два гектари п'ять сотих вийшло. Сівалка примерно так показала і примерно по навігатору так. Все. Всім дякую за перегляд.